Придністровсько-російська взаємодія та економічна співпраця. Підсумки урядової поїздки у Москву. Невизначений, значить, не передається. Просвітницька кампанія про ВІЛ. Незвідане минуле та історичні загадки. Нові краєзнавчі відкриття Бендер. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Взаємодія з Росією має бути системною і мати результат. Так президент Красносельський прокоментував підсумки візиту в Москву нашої урядової делегації. Напередодні прем'єр Мартинов і представники міністерств відвідали російську столицю, де обговорювали економічну ситуацію в республіці. Говорили про боротьбу з пандемією. Думки і поради висловили російські економісти, науковці, представники органів влади Росії. Одне з питань, яке також обговорили, залучення інвестицій в Pridnestrovie. Делегація уряду провела переговори з банками, які можуть стати поручителями при укладанні інвестиційних угод з нашою країною. Ще одне питання – підготовка кадрів і повернення придністровських студентів на батьківщину. Вадим Красносельський зазначив, тема заслуговує на особливу увагу. А цими днями у Москві перебуває голова Верховної Ради Олександр Коршунов, бере участь у форумі. Напередодні там урочисто відкрили міжнародні освітні читання. У цьому році їх присвятили Олександру Невському. Привід зрозумілий – 800 років від дня народження російського князя.
Дуже багато людей з різних куточків Росії беруть участь у цьому заході з метою збереження історичної пам'яті в її первозданному вигляді, для озвучення, обговорення і передачі її молодим поколінням. Ми постараємося взяти участь в дуже важливих для нас круглих столах, де будуть підніматися питання духовного, культурного, історичного виховання молодого покоління.
Форум великий, роботу очолює патріарх Московський і всієї Русі Кіріл. Планують, що до міжнародних освітніх читань в онлайн-режимі приєднаються близько 70 тисяч осіб. Будуть і офлайн-зустрічі. У делегації від Pridnestrovia також депутат Руслан Гарєєв і повноважний представник Верховної Ради в Росії Ольга Гукаленко. В Тирасполі продовжують реконструкцію головного вишу республіки. Напередодні там демонтували пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Постамент Великому Кобзарю мають намір довести до ладу і перевстановити на нове підніжжя.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка Придністровському держуніверситету присвоїли більше 80 років тому. Назвали його так на честь 125-річчя з дня народження Великого Кобзаря. У післявоєнний час навпроти навчального закладу звели пам'ятник Тарасу.
Это не первый
Памятник
Це не перший пам'ятник, до цього був дещо інший. Він був виконаний в граніті. Були порушені пропорційні традиції, його замінили. А цей зведений у 80-му році, до 50-річчя вузу. Його автор – московський скульптор Дерунов, в творчому багажі якого багато дуже цікавих пам'ятників.
Відтоді минуло 40 років. Постамент Великому Кобзарю вирішили реконструювати, точніше переставити на більш легкий постамент. Однак при демонтажі з'ясувалося, пам'ятник складається з двох частин, вони між собою не з'єднані.
Вчера памятник разбирали.
Напередодні пам'ятник розбирали. При його будівництві була дещо порушена технологія. Посередині мала бути металічна основа, яка з'єднувала б ці дві частини. Її не було. Тому пам'ятник демонтували частинами.
Зараз пам'ятник Шевченка перевезли на територію Держуніверситету. Його чистять, доводять до ладу. Змін зазнає лише постамент, на якому возвеличувався Кобзар.
Мы будем ставить
Ми будемо ставити полегшений п'єдестал, зменшений. Його виконуємо в граніті. Той, в якому був виконаний досі, він втратив зовнішній вигляд, потріскався, потускнів. Сам стиль залишиться таким же.
Оновлений монумент Великого Кобзаря на своє місце повернеться до 1 вересня, обіцяють будівельники.
Хранителі загальнолюдської культури. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день музеїв, скарбниць минулого країн, подій людських доль. Однак історія не закінчується в стінах одних музеїв. Як виявилося, в республіці є багато ентузіастів з невгамовною жагою вивчення рідного краю. У Бендерах, наприклад, існує історичний клуб. Краєзнавці відкривають місто з нової, невідомої сторони. Бендери незвідані, місто з бездонною історією. Бендерська фортеця – це лише верхівка історичного айсберга. І краєзнавці, як Олександр Стукало, відкривають цю місцевість з іншого боку. Вже майже два десятки років в місті існує історичний клуб. Він об'єднує близько 60 людей з Бендер та інших міст Pridnestrovie та Молдови. Це історики, працівники музею, бібліотечної системи, краєзнавці.
Есть основные источники.
Є основні джерела, якими можна поділитися. Це книги, раніше видані, на які я завжди посилаюся. Також це робота з періодичними виданнями, з архівами держадміністрації, РАЦУ. Але є і джерела, які я чисто з професійних інтересів розкривати не буду.
Околиця Бендер, але до старовинної фортеці рукою подати. Олександр вивчив цей мікрорайон вздовж і поперек. Старовинне і занедбане кладовище в Ліпканах віє загадкою. Її вже майже розгадав Олександр. Він упевнений, цвинтар заснований всередині 16 століття.
Бендерський клуб вже працює над архівами і навіть залучив учнів однієї з шкіл. Історичну загадку розгадують кількома поколіннями.
Вынашивал такую идею.
Виношував ідею провести тут розкопки, залучити фахівців, щоб заглибитися на нижні шари і підтвердити свою теорію про те, що цвинтар цей середньовічний і він має в собі таку величезну історію, щоб моя теорія мала наукову обґрунтованість і доказову базу.
Подібних унікальних фактів Бендерським клубом розкрито багато. Настільки, що Олександр сьогодні працює вже над четвертою документальною книгою. До речі, що ще цікавого розповів нам краєзнавець, дивіться в проєкті української редакції «Рідні обрії» в суботу о 10 ранку на Першому Придністровському. Усіх працівників музеїв та ветеранів музейної справи із сьогоднішнім святом привітав президент. Вадим Красносельський відзначив, в нашій республіці музеї постійно розвиваються, розширюються колекції музейних експонатів. Це дозволяє більше дізнаватись про минувшину Pridnestrovie, про культуру та побут народів, що століттями жили тут. Музеї та картинні галереї виконують важливу просвітницьку місію в суспільстві, розширюють кругозір придністровців, прищеплюють інтерес до історії і культури вітчизни, сприяють зміцненню позитивного образу Pridnestrovie, зазначив глава держави і висловив тверду впевненість в тому, що музеї республіки, як хранителі нашої культурно-історичної спадщини, будуть завжди популярними серед придністровців. В лічені тижні радикально змінила ринок праці у всьому світі пандемія коронавірусу. Що цікаво, наші центри зайнятості констатують, цифри в порівнянні з минулим роком не сильно різняться. І тим же залишився попит на робочі спеціальності. Із Бендер наш наступний сюжет.
Служба зайнятості в умовах пандемії працює дистанційно.
Конечно, в условиях сегодняшних, даже могу сказать, тяжело предлагать работу гражданам, которые почему-то решили, что если карантин, то они могут просто прийти, как они говорят, постоять, получать пособие и все.
Звичайно, у сьогоднішніх умовах дуже непросто, навіть, можу сказати, важко пропонувати роботу громадянам, які чомусь вирішили, що якщо карантин, то вони можуть просто звернутися і відразу отримувати допомогу, і все. У нас бували такі випадки, що коли пропонуєш роботу, а людина дивується, а що, у карантин ще роботу пропонують?
У нас бывают такие случаи, что когда предлагаешь работу, они говорят: а что, в карантин еще и работу предлагают?
Тут кажуть, навіть у найскладніші періоди пандемії ефективність роботи служби зайнятості не знижувалася. З початку року звернулося 870 громадян, 540 з них отримували допомогу з безробіття. Більше чверті вдалося працевлаштувати.
В принципе, для той ситуации, которая сложилась сейчас, это очень неплохо.
Для тієї ситуації, яка склалася зараз, це дуже непоганий показник.
Наблюдается, как и раньше, дисбаланс между рабочей силой и предложением.
Спостерігається, як і раніше, дисбаланс між робочою силою і пропозицією. Вакансій на 1 квітня було 803, з них 544 для робітничих професій.
Вакансий на 1 апреля было 803, из них
Вчетверо менше у пошуках роботи до центрів зайнятості стала звертатись молодь. Програми служби, розраховані на цю категорію людей, пробуксовують. Незважаючи на те, що фінансуються вони державним коштом, роботодавці не поспішають надавати тимчасові робочі місця.
Мы каждый год ежегодно вот
Ми щороку практично на всі підприємства різних форм власності надсилаємо листи з пропозицією взяти участь у програмах «Молодіжна практика», «Стажер», «Шанс». На жаль, як правило, усі підприємства, посилаючись на свої фінансові труднощі, на умови праці, на техніку безпеки, коректно відмовляються співпрацювати за цими програмами.
Діє, незважаючи на карантинні обмеження, програма навчання. Вже в цьому році в ній взяли участь 15 бендерчан, четверо з інвалідністю. Ті, хто здобув новий фах або підвищив кваліфікацію, влаштовуються на роботу. Але ринок праці, як і раніше, вкрай потребує робочих рук. У дефіциті медики та працівники силових відомств.
Третя неділя травня – день, коли у всьому світі згадують жертв загиблих від СНІД. В цей день в Придністров'ї стартувала інформаційна кампанія «Невизнаний, не переданий». Протягом місяця пройдуть акції, флешмоби, по містах курсуватимуть мобільні амбулаторії для експрес-тестування на ВІЛ.
У нас таких выездов будет много.
У нас таких виїздів буде багато, і вони, в принципі, заплановані на кілька тижнів. У кожному місті Pridnestrovie будуть виїзні мобільні амбулаторії, де можна буде пройти експрес-тестування на ВІЛ-інфекцію.
Всього за кілька хвилин можна дізнатися свій статус безкоштовно і анонімно.
Было поле белое, сейчас идет реакция.
Було поле біле, зараз йде реакція. Поле потихеньку забарвляється у рожевий колір, потім воно стане світлішим і проявиться реакція. Зв'яжеться ваша кров з реагентом, і при хорошому результаті, якщо у вас немає антитіл до ВІЛ-інфекції, то значить, з'явиться тільки одна контрольна смуга.
Я считаю, что это очень хорошо.
Я вважаю, що це дуже добре. Люди підходять раді, що є така можливість.
Такі мобільні амбулаторії будуть курсувати по всій республіці.
Село Северинівка Кам'янського району, батьківщина героя Радянського Союзу Петра Вершигори. Біля літературно-меморіального музею людно. Земляки відзначають 116-ту річницю з дня народження легендарного партизана. Фотокартки військового періоду у музейній експозиції. Це знімки, зроблені Вершигорою власноруч. Партизанський побут в брянських лісах, рейди по тилах ворога, відпочинок.
Петро Вершигора – учасник п'яти рейдів по тилам ворога. Всі тяготи нелегкого партизанського життя він не тільки відзняв, а ще й описав у своїх книгах «Люди з чистою совістю», «Рейд на Сан і Віслу», «Карпатський рейд». Будучи вже викладачом військової академії Генерального штабу, опублікував наукові праці «Партизанський рух», Військова творчість народних мас, партизанські рейди.
Умілий і рішучий партизанський командир на війні, веселун і балагур серед друзів, видатний громадський діяч у мирний час. Генерал-майор Петро Вершигора дуже багато зробив для фронтовиків. Опублікована після війни у літературній газеті його стаття «Людина на узбіччі» мала реальне продовження. Вершигора особисто їздив на автозавод у Запоріжжя і зустрічався з конструкторами, які розробили автомобіль з ручним керуванням для інвалідів, учасників Великої Вітчизняної.
Очень много статей Вершигора написал.
Дуже багато статей Вершигора написав і про озеленення нашого краю. Один з його останніх відкритих листів – звернення до земляків. У ньому Петро Петрович називає дерева зеленими охоронцями. Він закликає нас берегти природу і примножувати зелені насадження. Вершигора привозив багато саджанців дерев різних порід і сам особисто брав участь в суботниках з їх посадки.
Досі зберігся власноруч посаджений Петром Вершигорою дуб у центрі Кам'янки.
Сухостійні і аварійні дерева видаляють у центрі Бендер. Так готують майданчик для нового скверу біля Палацу культури імені Павла Ткаченка. У перспективі тут модернізують старий фонтан і побудують літню сцену, оновлять і зелені насадження.
На алеї біля пам'ятника легендарному революціонеру кипить робота. Робочі видаляють старі і хворі дерева, щоб потім тут з'явилися нові молоді саджанці. Ці шовковиці ясени вже відзначили 60-річний ювілей. У вітряну погоду вони становлять небезпеку для перехожих і машин.
Они уже дуплированы, уже идет отслоение коры.
Вони вже мають дупла, вже йде відшарування кори.
Они уже глубоко больные растения.
Це вже глибоко хворі рослини, тому навіщо їх залишати?
Поэтому, ну, зачем их оставлять?
По-перше, вони являють собою небезпеку.
Во-первых, они представляют собой опасность.
У місті постійно працює комісія зі списання зелених насаджень. Видаляють їх за наявністю всіх необхідних дозвільних документів. Спилюють тільки старі рослини, замість висадять нові, запевняють співробітники служби озеленення.
Все, что от улицы Ткаченко и до конца Ленина.
Всі дерева, що мають незадовільний стан від вулиці Ткаченка до кінця Леніна, кожне дерево гниле або зіпсоване, видаляємо і вивозимо.
Все деревья, которые гнилые, все порченные, сразу срезаем и сразу увозим сразу.
Відразу відвантаження йде, відразу різка.
Все
Всі погані гілки йдуть на тирсу, і якщо дерево повністю аварійне, значить, повністю знімається.
полностью сушится. Если дерево полностью гнилое, значит, полностью снимаем.
Якщо воно ще більш-менш зелене, знімається лише гнила або суха частина.
Если оно еще более не менее зеленое, если полностью растет, снимается то, что аварийное.
Цьогоріч навколо Палацу культури стане затишніше. Тут буде майданчик для урочистостей. Сквер так і назвуть музичним. На місці старого з'явиться ціла зона фонтанів. Оновлять чашу. На радість дітворі побудують пішохідний водограй. Струмені води битимуть прямо з-під землі.
В сквере возле ДК Ткаченко планируется
В сквері біля Палацу культури імені Ткаченка планується реконструкція існуючого фонтану. Там замінять форсунки, збільшать їхню кількість, зроблять його облицювання і побудують ще один фонтан – пішохідний, на 15 форсунок. Буде підсвічування, музичний супровід. Цей сквер взагалі планується музичним зробити. Буде тераса для молоді, можна буде посидіти, пограти на гітарі.
Ось так виглядатиме центральна вулиця після реконструкції. Попереду ще багато роботи. Потрібно розчистити територію для прокладки нових комунікацій. У перспективі необхідно видалити старі дерева вздовж всієї вулиці Леніна до кінотеатру Горького.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.